Найвеличніше християнське свято церква Різдва Пресвятої Богородиці зустріне із довгоочікуваною храмовою іконою. На великдень кількість вірян не найбільша усі вони матимуть нагоду попросити чудодійного захисту в Богородиці Оранти. Інша її назва знамення. Величний мозаїчний образ площею близько 40 квадратних метрів, викладений з граніту та інших природних і штучних, вітчизняних і завезених з-за кордону матеріалів. Впродовж кількох місяців над ним працювала група майстрів під орудою священника. Цим займався священник наш греко-католицький, отець Євген Андрухів. Він закінчив у Римі мистецьку академію і, відповідно, має такий профіль і взявся за таку. Відповідальну, скажімо, місію, де було з меценатом домовлено про те, щоб для нашої парафії, скажімо, пожертвувати цю храмову ікону. Фінансову частину взяв на себе депутат обласної ради Олександр Шевченко. Ця мозаїчна ікона каже отець Микола найбільша в Івано-Франківську. Образ ідентифікує храм і є настільки ж важливим для нього як герб для держави. Освячено п'ять років тому церкву Різдва Пресвятої Богородиці звели на місці колишнього монастиря отців редемптористів, знищеного в часи Другої світової війни. Таким чином, силами парафіян і благодійників відновили історичну справедливість. Новітній храм модерного типу та щедро оздоблений вітражами. Діяльність у ньому акцент. На роботі з молоддю, адже знаходиться церква поруч із Прикарпатським університетом. Я студентка і по мірі можливості, коли не їду додому на війну в неділю об 11-й годині, на службу Божу приходжу завжди сюди. Тут особлива атмосфера. Коли поганий настрій прийти, посидіти, ця ікона музаїчна, першослідів, це прямо, ну. Дуже дуже красиво, дуже гарно. Церква Різдва Пресвятої Богородиці обладнана ще не повністю. В ній має бути іконостас. Щоправда, не п'ятиярусний, як зазвичай, а з одним ярусом, який не приховуватиме храмову ікону.